Всім привіт! Одразу вам приходжу з новою новиною. Моя нова стрижка, з якою вам хочу показати один день книжкового арсеналу. Ми з подругою спланували прийти в десять ранку, щоб було менше людей, і це було ідеальне рішення. Ми думали, що це велика черга, але подивіться до кінця відео, і ви зрозумієте, що таке довга черга. Але цей пустий арсенал мені дуже подобається. Ми змогли прогулятися без черг і подивитися на все, що хотіли. Першими йдуть стенди різних творчих людей, магазинів. Далі йде стенд ілюстраторів. Я була на ньому минулого року, але цього я просто забула про нього. Це стіна, де різні ілюстратори вішають свій малюнок з посиланнями на свої сторінки. Якщо хочете побачити мою минулого року, переходьте на минуле відео. На вході був стіл з різними книжками різних видавництв, і я там побачила книжку, яку я нещодавно читала. В кінці відео про неї трошечки розкажу. І не як же без пса Патрона, моє улюблене видавництво артбукс, від якого я замовляю майже кожну книжку на передзамовленні. В мене вже не вистачає на них грошей. Було дуже багато дитячих книжок, ми там застрягли надовго. Від видавництва «Ранок» з'явилось нове видавництво «Рідбері», яке буде представляти тільки підліткову літературу. Дуже сподобалось видавництво, де були книжки для незрячих людей, і побачила там Гаррі Поттера, мені дуже сподобалось. А ось видавництво, яке нас дуже вразило, моя книжкова полиця. Ви вибрали дуже хорошу людину, яка буде представляти ваше видавництво. Вона з такою любов'ю нам розказала про книжки і з таким захватом, що я прошу вас, глядачі, купити щось в них. Там дійсно є круті книжки. Далі побачила книгарню рідіт, який представляв видавництво ще одну сторінку, Фабулу і Рідбері. Далі я побачила ну дуже гарну книжку «Доглядачка та маяк». Скажіть мені, будь ласка, де знайти час на читання? А ще далі сталася дуже сумна ситуація з видавництвом «Меридіан». Я йшла на арсенал тільки за чотирма книжками. Одна з них була нова книжка Артема Чеха «Пісня відкритого шляху». І коли я підійшла до стенду, її вже не було. Представляєте? Сказали, що в суботу продали дві тисячі п'ятсот примірників з автором. Були кілометрові черги, але історія закінчилася, до речі, добре, бо свій примірник я вже купила в книгарні. Біля видавництва «Старого Лева» було купа людей, що дуже радувало. Взагалі дуже раділа всім видавництвам. Цей день був ніби свято. А тут я підходжу просто подивитися на стенд видавництва видавництва. Побачила стільки крутих новинок і все таке гарне. Далі був стенд Абалагамаги, і мої знайомі дізналися, що вже майже надрукували Гаррі Поттера серію в кольорах Гриффіндору. Запам'ятайте цю книжку, бо буде ще одна книжка про труси. Одне з улюблених видавництв Віхола. Дуже подобається якість їх і їх книжки. Багато прочитала, а от, до речі, до танців з кістками постійно руки не доходять. Ще смішне те, що я якраз читала книжку від Віхоли «Місто».
Стенд лабораторії чомусь мене не зацікавила, і я полистала їх нову книжку «Потяг прибуває», і мене вона більше здалася журналісткою, і я передумала її брати. А тут, напевно, всі вже бачили ці фото. Не так давно Росія знищила одну з найбільших друкарень «Фактор Друк», який друкував не тільки художні книжки, а й підручники дітям. Тож, якщо у вас є зараз можливість, підтримайте видавництво, підтримайте «Фактор Друк». А ще по всьому арсеналу були дуже круті плакати різних ілюстраторів. Була ще книжка «Із лисиці в даму» від видавництва «Комора», але я ніяк її не прочитаю. Ще дуже радувало, що було багато дітей і всі вони були в одному місці. В них був свій майданчик і вони нікому не заважали і мали чим розважитись. Ще мені дуже сподобалась виставка, де показали різних людей, різних професій, різних статей, які були в своєму професійному одязі, а зверху було скло, на якому намальований піксель. Мене пробрало просто до мурах. Ще потрапила на якусь презентацію, мені завжди сумно, коли не бачу багато людей. Ще там була книгарня «Сенс», вона представляла різні книжки, але один стенд мене дуже зворушив. Це книжечки-буклети, які розказують, як спілкуватися з різними військовими. Це прям дуже круто, і їх можна було взяти безкоштовно. Ще мені в книгарні «Сенс» сподобалася гра «Дійові особи». Як сказала моя подруга, ми з Владом точно будемо мати, що в ній поговорити. А ще були дуже цікаві олівці, танці з книжками. Я бачу, вас цікавить книжка, ліниві і книжні, і спитайте книжечку. Ще були дуже дорогі футболки з книгарні «Сенс» з крутими написами, вони десь коштують тисячу п'ятсот гривень, а так ніхто не читав, через тисячі літ лише проходить подібне читання. І ви знаєте, як книжка шелестить у місячні весняні ночі. Також було молоде видавництво «Орландо», від якого я нещодавно читала книжку «Чорний блокнот» або «Чому би і ні». Поговорила з видавцем і авторкою, колишнім не читати, як я потім дізналася, і вони розказали, що всі книжки сині, щоб люди знали, їм сподобалася ця історія і є схожі, які ви можете прочитати, і отримати такі ж емоції. Біля видавництва ка ес де взагалі було стільки людей, і я якось забула купити там книжку, яку теж хотів чоловік, зате побачила дві книжки, які я хочу – «Мемуари гейші» і «Дружину мандрівника у часі». Ще трошки рідіта, а, і котик, який статуетка, а я злякалася і подумала, що це реальний. Ще була дуже крута ініціатива «Книги на фронт», збирали військові, і моя подруга цим дуже зацікавилась. Популярна зараз книжка «П'ята пора». Я думаю, що з приводу неї розкажіть, хто читав і як вам вона взагалі.
Видавництво Букшеф рекламували книжки, які я люблю і деякі хочу, але так цікаво було взагалі послухати, що про них розказують. А далі був стенд «Віват». Вгадайте, яку книжку я собі купила. Але подивіться, подивіться, будь ласка, на ці зрізи. Вони просто неймовірні. Не тільки краще, ніж у фільмах, а ще мені дуже сподобалось зрізи е, на гіпотезі кохання. Вони просто, я не знаю, це, це дуже гарно. А ще до покупок давали дуже сумні, але круті закладинки. Видавництво «Наша ідея» зацікавило мене ще однією книжкою «Мемуари лісу». Сказали, що там є книгарня, а я обожнюю книжки про книгарні, але в мене вже фізично немає ні місця, ні грошей, але такі гарні там комікси. Ще дуже гарної якості обкладинка для книжки, прям тканина була дуже товста. Книжка буде збережена. А ще крута дуже ідея, при покупці книжок дають маленькі пробники манги, які в них є, щоб зацікавити людей їх читати. Як для мене, це дуже крутий рекламний хід. А я вам казала, що буде ще одна книжка з трусами, але це вже дитяча книжка. На видавництві РМ було якось страшно знімати, бо на нас так дивилися і шматочок тільки зняла. А потім ми прийшли в світ коміксів, де представляли видавництво «Бімба». Я шукала книжечку «Бракована людина», знову ж таки для Влада, але її теж не було. І Владу не повезло, книжки, які він замовляв, мені я не принесла. Ще на Арсеналі був книжковий лев, який представляв арт-книгу. Чесно скажу, я не бачила ще стільки всього в одному місці. Скарби на скарбах. І як мені сказали, що книжок дуже багато брали, а вони десь в середньому коштували три тисячі гривень. І мені дуже сподобалася книжка про маріупольські мозаїки. І в останній час я цим питанням стала цікавитись. Ще були книжки для ознайомлення французького видавництва для дітей. Було дуже цікаво подивитися на їхні стилі. Ще була дивна творча виставка, де чомусь було сиро і прохолодно, ми обійшли все, але за дечим повернулися. Побачили, кого я тут знайшла. Я стояла, дивилася на книжки в книголав, а тут чую знайомий голос з каналу «Подорож сторінками». А далі вас вітає блогерка з каналу Lost and Live, яка любить мого собаку Вінні більше, ніж мене.
Ангеліна, це ти! Я так читаю свою інтелектуальну літературу, що навіть не помітила тебе.
А ще було приємно побачити в черзі за їжею читаючих дітей. Мені це було дуже приємно бачити. А ще я захотіла купити одну книжку видавництва видавництва, а там черга за підписом від авторки «Майже хороші хлопці». Було так приємно, а я цю книжку і так хотіла, вирішила купити і тут.
І одразу підписати. До речі, не бачила, як в інших, але видавництво чи не єдине зробило маленькі знижки на всі книжки. А тут ми вже щасливі з покупками йдемо додому. А тепер просто подивіться на чергу в дві години дня. Я прискорюю для вас, щоб ви не дивилися на це довго, але це жах. Я раділа, що ми прийшли на десяту ранку. Але дуже мило зробив власник Сенс книгарні. Він і його команда роздавали свої газети, щоб люди не тільки читали в черзі, а й прикривали голову від сонця і могли обмахуватися, бо було дуже жарко. А тепер що я купила? Перша книжка краще, ніж у фільмах. Мені стільки про неї багато говорили, що я вирішила взяти плюс підтримати віват. Зріз дуже крутий. Наступна книжка «Орландо». Цю книжку я довго думала, чи хочу, але у нас є книжковий клуб у блогерів, і ми будемо обговорювати цю книжку наступною. А зараз ще прайд місяць, то вона просто ідеально попаде. Остання книжка «Майже хороші хлопці». Зразу скажу, як ілюстратор, мені дуже подобається ця, ці ілюстрації, це дуже неймовірна, а ще моя улюблена м'яка обкладинка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були ви в цьому році на Арсеналі і що там купили. А вам всім дякую за увагу і всім па-па-па-па!